Тому якщо у вас є якісь а, видозміни в очах, і ви, наприклад, маєте близькорукість або дальнозоркість, це говорить про те, що ви щось собі не дозволяєте бачити. І всілякі проблеми з очима, да, там астигматизм і так далі, все, що відбувається, навіть вікові, як то кажуть, зміни зору, вони не є нормою і не є програмою, що це треба виконувати. І це людина сама собі обирає, бо вона, знаєте, як втрачає віру в себе, в життя, в Творця, і її світ поступово починає гаснути. Тобто це запал її життя. Це її запал бачити життя, бачити, що відбувається довкола. Але якщо людина живе трошки в неправильній парадигмі, в неправильних енергіях, і вона сфокусована на якісь негативи, то, ну, там, дивиться новини, наприклад, де якісь негативні, слухає людей або прям бачить довкола себе, коли йде по вулиці, там щось не так, там щось не так, там стіна подряпана, там щось, якесь сміття валяється і так далі. Якщо людина сфокусована бачити негатив, то вона просто з віком перестає хотіти його бачити. І вона починає собі приглушувати свій зор для того, щоб просто бачити менше негативу.